Сьогодні я хотів нагадати нам, щоб потім помолитись, важливу таку тему, яку ми, ті, хто вже віруючі, давно знаємо і давно якби живемо в цьому, але загальні певні тези хотілося нагадати і помолитись до Господа. Євангеліє від Матвія в 16 розділі ми навіть на пам'ять вчили, да, друзі, те, що коли Ісус Христос запитав учнів своїх, за кого мене визнають люди, ми пам'ятаємо, да, які були відповіді. І коли Петро 16:16 відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого», то пролунали такі слова від Ісуса Христа, що блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. І потім 18-й вірш, і кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі будую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Друзі, друга частина 18 вірша. Христос каже: я побудую церкву свою, зверніть увагу, і сили адові або сили пекельні не переможуть її. Я хотів сьогодні звернути увагу, нагадати нам про те, що Бог дійсно через Ісуса Христа створив церкву. І Він сказав такі слова важливі: я створю свою церкву, так? Він каже слово «своя». І далі він каже дуже важливу річ. І ворота пекельні або сили пекельні не переможуть її. Друзі, взагалі, ми в більшості знаємо з вами, що сьогодні це доступна інформація. Да, от, всі кажуть, що на грецькій мові церква це означає еклезія або еклесія, яка фактично складається з двох таких, там словосполучник один або із, да, як сказано, вибрані із, або призвані із. Ну, ми вже розуміємо, да, призвані з цього світу на поклоніння Господу, або церква це буквально, якщо українською, це зібрання. І ми можемо сказати, що церква це живий організм, да? Але який живий організм? Можна сказати, небесно-земний організм, тому що Господь, да, прийшов з неба, Він створив церкву.
через Духа Святого, який зійшов, ми нещодавно згадували цю подію. І в церкві віруючі люди, да, які з'єднуються з Христом особливим чином. І, мабуть, ми також кожного разу, коли приймаємо участь в вечері Господній, ми підтверджуємо цю єдність, да, цю, можливо, якусь таємничу або невидиму, але єдність кожного з нас, або єдність церкви з Христом. І сказано про те, що Христос створив церкву яким чином, брати і сестри? Через свою смерть. Він народив церкву через Духа Святого. І сказано, що Христос і освячує церкву, тобто Він очищає її, Він готує її до свого приходу, тому що Він сказав дуже важливі слова. Ми пам'ятаємо, що я йду приготувати місце для вас, і коли прийду і приготую, то прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я є. Дуже важливим, брати і сестри, є те, що церква – це одна із таємниць, да, про яку написано дуже багато, апостол Павло говорить. Сам прихід Христа в світ, да, в землю, це теж таємниця. Ми з вами навіть теж на пам'ять вчили чудові такі слова, да, які написані 1 Тимофію 3,16, що велика благочестя таємниця. Чому? Тому що Бог явився в тілі. Дуже важлива річ. Оправданий, написано, Духом, ангелом показався, проповідано між народами, і написано, увіровано в нього в світі, і він у славі вознісся. І друга таємниця, про яку апостол Павло говорить, це таємниця церкви. І про це також багато написано Єфесянам і Колосянам. Таємниця церкви в тому, що із двох категорій таких людей, тобто з євреїв, або юдеїв, і язичників поганів, Бог каже, я створюю вже одне, об'єдную їх обох через свою смерть, через своє воскресіння, і вони стають одним цілим церквою, або, як ще в Біблії церква називається, тілом. І от цим самим в цій таємниці висвітлюється дуже важлива річ. Якщо Бог втілився, став людиною, то церква, ми казали, зібрання віруючих людей, які тепер стають тілом Христовим.
А Христос, написано, являється ким, брати і сестри? Він є головою, да, тіла, і написано, Він є голова церкви. Це сказано Колосянам 1:18, Єфесянам 5:23. Ну, а зрозуміло, що всі віруючі являються членами цього тіла. Теж Єфесянам 5:30 і 1:23 про це говориться. Тобто церква, можна сказати, якщо по-простому, да, нас от запитують, що таке церква, да, ми кажемо, що це певна спільнота людей, правда, друзі, які визнають або сповідують Ісуса Христа ким? Ну, в першу чергу, Спасителем, да? Який спасає нас і спас від чого? Від рабства гріха, від вічної погибелі. А також церква визнає Ісуса Христа ще Господом, да, в прямому значенні цього значення, тобто Господарем свого життя, тобто якому довіряємо своє життя. Ми можемо сказати, що церква складається також із всіх людей, які увірували в Господа Ісуса Христа, або, як написано, які народилися згори, да, які народилися від води і Духа Святого. Також ми можемо сказати, що церква, вона не тільки видима, да, от сьогодні ми можемо бачити помісну церкву в Фастові, можемо поїхати в інше місце, побачити, де люди сьогодні збираються по всьому лицю землі. Але Біблія нам говорить, що ми приєднуємося до церкви первенців, да? Тобто ті люди, які 2000 років назад увірували, да? Які сьогодні, тут їх немає, да, фізично, тілесно, але які увірували, які відійшли в вічність, вони входять в церкву. І ми приєднуємося фактично до їх, да, друзі? До невидимої оцієї церкви, яка вже 2000 років, але яка існує. Біблія нам говорить ще про таку важливу річ, що церква – це люди, які вірять в Господу, да, які являються дітьми Божими, але один одному являються ким? Братами і сестрами. Да? І у нас бувають інколи членські зібрання, да, і ми кажемо, що залишаються тільки члени церкви. Чому, брати і сестри? Тому що Біблія говорить про те, що є певні речі, які церква має вирішувати сама в собі. Навіть Павло каже, хіба не внутрішніх ми судимо, да? А зовнішніх судить Бог. Тобто говориться про те, що є внутрішні свої, да, близькі, а є які? А є які зовнішні, да, є і люди, які невіруючі. Або, як Павло говорив, найбільше робіть добро всім, але кому перше? Але більше своїм по вірі. Тобто він якось розділяє, да, що є люди свої, близькі, але є люди ще, які невіруючі.
Що ми можемо ще сказати, друзі, про церкву, яку Христос сказав, я створю, ворота пекельні або сили пекельні не переможуть її. Ми можемо сказати те, що нам свідчить Євангеліє, про те, що церква, вона збудована, да? Каже Христос, я порівнюю церкву ще з будинком, да? От будую. Церква, вона як будівля, вона збудована, написано на фундаменті, як кожен будинок будується на фундаменті, але в фундаменті якому, що складається фундамент? Це духовний фундамент. Ми читаємо Єфесянам теж написано, що церква збудована на фундаменті, тобто на вченні апостолів, на вченні пророків, де наріжним каменем, наріжним, головним каменем, такий, який від усього йде, це є сам Ісус Христос. Тобто Його вчення, Його наука. А вже далі ми всі будуємося в дім який? В дім духовний. І вже апостол Петро каже, що ми як живе каміння, да, вже маємо будуватися в цей дім. І ця будівля, вона має свою якраз таємницю. Я сьогодні не буду про це говорити, це, мабуть, окремі можуть бути підтеми цієї великої теми, але всі камінчики, да, вони мають бути як злагоджено побудовані. Да, от як ми намагаємося побачити добру сторону, покласти її на лице, щось усередину, да, брати і сестри, там якийсь розчин, який зміцнює. Це все певна таємниця будівництва все-таки церкви, як Бог це каміння готує, як він його шліфує, як він його очищає, да, і відстукає, щось відбиває. Ще ми можемо сказати дуже важливу річ, друзі, про те, що коли Бог створив церкву, Він церкві дав завдання. І це дуже важлива річ. Сьогодні я хочу нагадати нам дуже просте, але дуже важливе, щоб ми не забували. Якщо ми являємося церквою, да, Божою, то ми повинні перевіряти себе, яке завдання Бог дав для церкви. І ми часто навіть всім, хто готується до хрещення, говоримо, є такі тексти, да, дуже прості, про які ми нагадуємо, там Євангеліє від Матфія, пам'ятаєте, в кінці там 28 розділ, да, говориться про слова Христа. Ідіть, каже, навчіть всі народи, так? Потім хрестіть, а потім навчайте їх виконувати всі заповіді, які вам повелів. І ми розуміємо з вами, брати і сестри, що Христос, коли каже, ідіть, навчіть всі народи, Він про що говорить? До чого Він призиває? Він призиває, що віруючі повинні йти і свідчити іншим людям, проповідувати Євангеліє. А коли Він каже навчіть, Він говорить навчіть основам, да? Основам вчення.
Христа. І часто ми сьогодні дуже багато є різних брошур, є різних книг. От ми часто роздавали книжка «К нему по одному», да, там 24 урока, здається, і там 12 уроків для невіруючих, 12 вже для віруючих. І от основа, да, що таке Святе Писання, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, да, що таке гріх, що таке дьявол, ну і потім, що таке покаяння, що таке спасіння, що таке віра. Тобто основи, які повинні ми учити, да, інших людей. А потім, коли людина увірувала і приймає ці основи, написано, що треба зробити. Ідіть і хрестіть, да? В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, а після того, як похрестили, яке вже далі завдання? А далі навчайте їх всьому, що я вам повелів. І каже Христос, і я буду з вами до кінця віку. Зверніть увагу, це теж обітниця Ісуса Христа, що коли ми будемо виконувати Його завдання, Він обіцяє, що Він буде з нами. Це дуже важливо, брати і сестри. І кожен раз ми перевіряємо, да? Я займаюся цим, а я входжу у це завдання, я особисто. Якщо я входжу, то Господь зі мною. Так? Він обіцяв, Він каже, я буду з тобою. Він навіть казав, пам'ятаєте, коли вас поведуть десь кудись до царів, не бійтеся, що вам говорити. Дух Святий буде говорити за вас. Він вам підскаже, Він вас наставить. Друзі, це теж дуже важливо завдання церкви. Як це завдання виконується? В принципі, сьогодні я тільки можу так коротко сказати, друзі, ми з вами сьогодні тут знаходимося, да? То сьогодні завдання виконується яке тут, от що ми зібралися? Можна сказати і перше, і частково друге, правда? Тому що сьогодні запрошуються теж люди сюди на зібрання, і віруючі, і невіруючі приходять. І сьогодні тут як проповідь лунає, щоб навчати якимсь азам, да, вчення Христового. Але також тут проходить і певна настанова, да, відкриваються різні теми, які ми досліджуємо, які ми приймаємо. І це дає нам наснагу для життя. І от ми можемо так і сказати, що в принципі напрямок благовістя, да, який Бог дає для церкви, він по-різному проходить. Як тут в молитовному зібранні ми проводимо, якось недільні зібрання. У нас сьогодні є зібрання, які по суботам проходять, да, коли запрошуються невіруючі люди конкретно тільки. Так, я думаю, церква завжди проводила, да, певні такі, не тільки в молитовному будинку, а проводилися ми, зали бували різні, да, наймали от в місті, або проводили це на природі, ми знаємо, в парку, і так люди проводять. Десь палаточне служіння дуже було останні часи. Це дуже різноманітно, да, друзі, як сьогодні церква от проповідує Слово Боже. Да, ми роздаємо Євангелії, Біблії, духовні трактати різні, да, для того, щоб люди могли читати, розуміти, пізнавати Саме для чого вони живуть, для чого вони прийшли в цей світ, який кінець цього, що їм треба для того, щоб спастися. І ми цим маємо займатися, і коли ми це робимо, ми в правильному порядку. Тоді Дух Святий діє, Дух Святий з нами, да, брати і сестри? Також це супроводжується, ми знаємо, часто і піснями духовними, да, і якимись поетичними, буває, вечорами це може супроводжуватися. Це супроводжується тим, що люди, які увірували, вони вже свідчать, да, іншим людям про те, що Господь з ними зробив. І це відбувається як на рівні церкви в цілому, так і на особистому рівні. Ми пам'ятаємо один, да, він такий особливий випадок, коли Ісус Христос, вигнавши демонів, да, з біснуватого, який хотів іти з ним, Він сказав йому: слухай, ти не підеш зі мною, ти краще піди куди? До своїх домашніх, да, піди до своїх рідних і розкажи їм, що Господь зробив з тобою, яку милість Він з тобою вчинив. Друзі, це на особистому рівні, коли ми виконуємо цю місію служіння, тобто ми свідчимо нашим близьким, рідним, ми свідчимо нашим сусідам, співробітникам, ми свідчимо нашим друзям про те, що нам от відкрило, що Бог нам відкрив, що Бог з нами зробив. І це важлива річ. Ну і також, друзі, як вже я казав, друга сторона цієї медалі, як часто називають, це вже настанова віруючих, які увірували, яка вже проходить після того, як людина після хрещення стала членом помісної церкви. Уже, друзі, ми знаємо, дуже багато в нас є зібрань. На жаль, ми не завжди їх відвідуємо. Сьогодні часто це в онлайні проводиться, але у нас проходять розбори Слова Божого, да, де більш людина може досліджувати Слово Боже разом з усіма. У нас проходять молитовні зібрання. Ми збираємося, дивіться, в неділю загальні такі зібрання. Потім сьогодні є дуже багато можливостей для тих, хто бажає пізнавати Господа. Сьогодні багато не просто вже духовної літератури, правда? Сьогодні ми можемо вмикнути. Готую я їсти, да, працюю на якійсь роботі, де я можу увагу свою, да, зосередити на чому? На слуханні я можу вмикнути, да, друзі? Я можу почути добру проповідь. Я можу почути добру настанову. Я можу почути добре свідчення. Врешті-решт, я можу навіть вмикнути і почути добру пісню, да, яка Слово Боже ще більше зміцнить, вґрунтує в мені самому, підбадьорить мене. Брати і сестри, як багато всього є, те, що кожен може собі взяти. Звичайно, ми маємо робити вибір, що я більше, куди мене тягне, да, що я більше хочу. Якщо хочу пізнавати, Господь буде обов'язково йти на зустріч, Бог буде відкривати. І, друзі, ще дуже багато різноманітного, чим сьогодні є різні курси проходять для проповідників, да? Для різних, хто займається співом, музичні різні інструменти, друзі. У нас і для підлітків проходить. Да? Хто хоче бути проповідником, будь ласка, ще біблійна школа є.
Заочно. І є ще великі там школи, хто вже дуже сильно хоче навчатися. Да? Є там різного вже, знаєте, такого високого-високого рівня. Все сьогодні є для того, щоб людина могла, якщо вона бажає, все-таки зростати духовно, як написано. Друзі, і що дуже важливим для нас нагадування сьогодні є, те, що коли сказано за таємницю Ісуса Христа як втілення, перед цим є один дуже важливий вірш, де Павло пише Тимофію, каже: я там хочу, щоб ти знав, як тобі поводитись, пам'ятаєтеся, в Домі Божому, да, в церкві, яка є чим, брати і сестри? Вона є стовпом і підвалиною. А чого? Правди Божої. Якщо я минулого разу говорив, що є істина, що є правда, що це є Христос, да? І все в ньому, то церква якраз має звіщати Божу істину. Да? Вона має якраз розуміти, що вона не є вона джерелом істини, не церква джерелом істини, вона є тільки, чи вона є стовпом цієї істини, вона має цю істину благовістити, звіщати або стверджувати, да, як в собі, так і в інших людях. І це дуже важлива річ. Ми не повинні в цьому помилитися. Друзі, що ми ще можемо сказати і за що подякувати церкві? Чи Богу подякувати за церкву, да, друзі? Можна сказати дуже важливу річ, що часто буває так, що члени церкви, які не виконують те, до чого Бог призвав, які можуть ослабнути в вірі, да? А хтось є, Біблія говорить про немічних членів церкви. А інколи так буває, що віруючі люди захоплюються різними лжевченнями або захоплюються світом цим гріховним. І потім вони що? Вони слабкіють і відпадають. Але велика милість Божа, що Бог не закриває дорогу, правда? Господь проявляє свою милість, любов, милосердя. Якщо людина навертається, людина кається, Бог її вертає, так? Вона вертається в церкву. Брати і сестри, це також велика милість. Є іще одна проблема, коли церква може перетворитися, коли вона своє сходить з основи, да, вчення апостолів і пророків, і якась основа вже, знаєте, філософська. Тоді також було, ми в Новому Заповіті читаємо, які різні вчення були, да, там гноститичні вчення, ще подібні вчення, там, де закон хотіли, да, зліпити разом з благодаттю. Дуже багато всього було. І знаєте, церква сходила з чого? З основи. Чому апостол Павло каже: діти мої, я знову за вас у муках породу, поки не відіб'ється вас Ісус Христос. Або каже, згадайте, як ви прийняли Духа Святого, да? Законом чи вірою. І, друзі, є така річ, що церква може зійти. Ми колись чули добрий такий приклад, коли церква, вона була як спасаюча станція, да? Спасала грішників, а потім вона перетворилася в що? Просто в клуб по інтересах. І інколи так буває, що церква перетворюється на якусь релігійну організацію, хоча має бути живим організмом, да, ми говорили. І тоді відбуваються такі процеси, що Дух Святий, Він залишає. Він говорить, говорить, але його ніхто не кличе. Його ніхто не визнає. І тоді Христос стоїть за дверима і каже: стукаю, пустіть, да? Відкрийте. А люди кажуть: не заважай нам. Ми тут Богу молимося, ми тут Богу, поки Христос за дверима. І, брати і сестри, так буває, що я на початку прочитав, сказав Христос: я створю церкву мою, і ворота пекла не переможуть її. Я не так давно згадував дуже важливу річ, мені просто Господь це якби відкрив і ще знову ствердив, да, коли Христос сказав: дім мій, дім мого Отця, а потім дім ваш. І коли дім мого Отця, дім мій, Христос каже, перетворюється на дім ваш, то тоді Він що каже? Дім ваш залишається яким? Порожнім. Тобто я залишаю вас. І це, друзі, дуже саме таке страшне, да? Залишився порожнім дім. Да, там молилися, там ще щось жертви принесли, але вже там не було самого Бога, да, друзі? І от нам треба зрозуміти, кожному дати відповідь. Я знаходжуся в церкві Божій, Христовій, чи я знаходжуся тільки в церкві моїй, своїй? Воно має відповідати, да, ми казали, дорівнювати. Але перше, коли Христова, тоді моя. А не моя перша. Тому що так буває, друзі. Хтось наводив приклад і казав, що в єврейських словах, там, коли люди будували Вавилонську вежу, да, а мали збудувати що? Дім духовний також. Там одну літеру замінили. І замість того, щоб будувати дім духовний, будували вежу. А вежа це, розумієте, да, з такими <laughs> високими. Це була проблема з чим? Зв'язана з гордістю людською. Коли люди знаходяться в гордощах, коли вони не приймають Боже Слово, вони тоді пнуться, да, щось своє довести. І тоді це все змінюється. І знову і будівництво знову не те, і потім це будівництво йде куди? Написано, якщо Бог не будує, да, дому, то даремно працюють ті, хто будують його, або спробують щось там будувати подібне до цього.
І дуже небезпечно, друзі, коли, я казав, церква сходить з основи, інколи стає організацією, знаєте якою, просто соціальною. Я багато пам'ятаю в історії, і навіть не так давно, коли влади світські, вони церкву використовували в своїх планах. І навіть колись було таке свідчення, да, що колись Ленін, коли почав проповідувати свої ідеї, то він каже, ми теж проповідуємо, що спільність, да, общинність якусь. І кажуть, що навіть один із перших колгоспів, да, який утворився, він утворився на основі церкви. Поставили пресвітера головою, там дякона замісником і каже, ось колгосп. Пам'ятаєте, одна ж бабушка колись каже, прийміть мене в свій колгосп. Вийшла сюди, каже, прийміть своє. Вона так подумала, що церква – це подібно колгоспу. Або закривають свої якісь держава проблеми, знаєте, соціальні. Церква повинна займатися, там беріть дитячий там будинок чи будинок престарілих, і ото вкладуйте туди гроші, займайтеся ним. Оце ваше діло і все. І не проповідуйте, нікому не заважайте. Друзі, це дуже велика небезпека. Але Господь що сказав? Я створю церкву мою, і ворота пекла не переможуть її. І коли приходять труднощі, гоніння, переслідування, що з церквою Бог робить? Він її тільки очищає, да? Церква тільки очищається, вона стає більш загартованою. І навіть коли відбуваються такі події, коли здається, ну все, церкви вже нема, знаєте, вже всіх ув'язнили, всіх знищили. І одного разу в Біблії є такий приклад, коли Божий пророк був в такому стані і каже, Господі, тільки я один залишився. Такий страх напав, брати і сестри. Так буває нападає, да? Але що йому Господь каже? Слухай, я залишив скільки? 7 тисяч мужів, які не схилили коліна перед Ваалом. Ти цього не бачиш, але я зберіг. Брати і сестри, Господь завжди збереже церкву. І якщо якась громада відійде, Господь інших призве. Він через інших буде втілювати свою мету, саме цю місію церкви. І церква буде очищатися, церква називається нареченою, Ісус Христос каже, Він наречений, Він очищає церкву, Він за неї помер і Він за неї турбується. Брати і сестри, яка для нас от має бути відчуття, да, подяки, що Господь любить нас, що Він піклується про нас, що Він не залишив нас, знаєте, не народив і покинув, правда, друзі? А що Він є з нами, Він хоче постійно наставляти нас, Він хоче потішати нас і приготувати нас до зустрічі з Ним. Подякуємо Господу за це. Йому хвала. Амінь.
Мій Небесний Батько, я дякую Тобі за те, що Ти створив церкву і ворота пекла не переможуть її. Я дякую, що Ти допоміг мені і багатьом із нас стати членами цієї церкви. Господь, і поможи нам пам'ятати і про нашу відповідальність, Господь, перед Лицем Твоїм. Відповідати також за те, які Ти завдання дав для кожного з нас, для церкви в цілому. Господи, я прошу Тебе, Ти допоможи, направляй наші серця до Тебе, щоб ми могли шукати не свого, а того, що приємно Тобі. Господи, щоб Ти був завжди з нами, щоб Ти міг наповняти нас Духом Твоїм Святим, щоб ми могли виконувати Твою справу, яку Ти повелів нам робити тут на землі. Господи, сьогодні цей світ, він приваблює своїм і хоче збити кожну людину, віруючу особливо із цієї дороги Твоєї, звабити чимось іншим, захопити чимось іншим. Але, Господи, поможи пильнувати і бути бадьорим, поможи пам'ятати слова Твої, що Ти сказав, що я створю церкву і ворота пекла не переможуть. Господи, поможи нам триматися Тебе і пам'ятати, що церква, в першу чергу, вона Твоя церква, тобто побудована по Твоїм принципам. Ти є голова, Ти керуєш церквою, Ти управляєш церквою, Господь. Поможи ж нам довірятися Тобі у всьому. Дякуємо Тобі за милість і благодать Твою, яку Ти дарував нам в Ісусі Христі. І Ти готуєш церкву свою, щоб вона була чистою і непорочною, щоб взяти її, щоб вона була разом з Тобою. Поможи, Господи, і нам пам'ятати це, жити цим, прагнути цього. Тобі хвала в ім'я Ісуса Христа, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.